Ну, блядь, у пікапу і сім сиділи спереду москвичові, а ще й ми співали.
Що, свічки готові, чи що?
Ні, тебе ті треба почистити, ну, дротя поміняти.
Я сі купив на дев'ятку, що тепер катись, Bosch Platina. Коло...
Свічки.
А? Ай.
Ні, саме ліпші свічі, тут ті, як то, А?
Алайн. Алайн.
Не, Алайн. Блядь.
Бризки, то херня.
Ні, не бризки, такі саме дорогі, піздець.
НЖК.
НЖК, о.
У мене дешеві, не ходять нормально.
Я взяв...
Мені майстри, мене не робило навіть на бризк.
Ну, я взяв Bosch Platina коло ГАІ обласного. Там той Ланжероні, да. Ну, там взагалі-то не взяв, а Коля купляв. Я рік з хреном, я не знав проблем. Нич, розумієш? Дальше як ся заєбало щось там, я опять вумер, другий поставив на дев'ятку.
Йобана в рот. То дерево то не було.
Сокиру дуже довго буду рубати.
Ні,
в принципі, можеш перейти.
Пила є.
Який ти хуй?
А де та путь іде? Може,
Ну, де, сюди, сюди.
Юра дрот мав спасти.
Ріжете, я переріжу. Прорізати, це не проблема тоді пила.
Пила є. Тебе газ був, Боже мій Боже.
Ще ниже.
Я ти не знав.
Ні, ще ниже.
Бля, мокру воду пизда.
Так тому той кайф, розумієш, все інше.
Направо треба.
Наше і так, а ти хуй
Чи музон, чи... Ну там та вже, блядь, як то пісні ті, йобаний. Дідзя йобаний, блядь. Я вже то дідзя вишмурив. Так, возиться, але ще не знаю, так.
Але теж
Ні, він так, колії мече.
молодець,
О, бля.
Ззаду.
А ви що позираєте?
Що там, ти шофер?
Та йому позираєте?
На когось там.
Він дуже в колії мече, знаєш.
До чого я
Ні, вперед не підеш.
Та похуй на тебе.
Що, ну там пішли, мало зійшов.
Ні-ні-ні. Не підемо. Юра, це й ні так не позира. Подійдемо.
Ні, там дуже добре.
Похуй.
Ну, ти по кишені. Добре, добре, що ти по кишені ти лазить?
Розумієш, думаю, з такими яйцями, як бока. Запихнути.
Такої не треба.
Мішко куражить там. Показано! Мішко шалений. Федя не мовчить.
Федя такий спокійний, як і Олег, точно.
Я знаю, що ти путі треба знати.
Та все провести. Я ж я іншу путь знав, я знав через Брештан. Помниш зиму? Я зимов на моторі з ланцами, блядь. З Включи дзідзьо дай.
Не отрекайся от меня, нелюбимая, прости меня, любимая, люби меня, брат мой, бойся меня, друг мой, не...
Амортизатор одорваний. Ключі не ламав, слава Богу.
Ні.
Будем ся любити тебе же висока, знаєш. Блядь, світ, блядь, світ. Телефон подивись.